Сторінка 293. Унікальна природа Північного Льодовитого океану. Западина Північного Льодовитого океану почала формуватися в другій половині мезозойської ери. Характерною рисою рельєфу дна океану є велика площа шельфу. На нього припадає майже половина площі океану, який подекуди сягає до 1,3 тисяч кілометрів завширшки. На дні океану здіймаються три великі хребти – Серединно-Арктичний, хребет Ломоносова та хребет Менделєєва. Особливості клімату океану визначаються його положенням у центрі Арктики, де протягом року панують арктичні повітряні маси. До речі, ці холодні повітряні маси час від часу досягають території і нашої країни, спричиняючи похолодання. Влітку над просторами Арктики не заходить сонце, але його проміння, що падає під гострим кутом, зовсім не зігріває. Узимку до 5 місяців триває полярна ніч із лютими мінус 30 – мінус 40 градусів Цельсія морозами. Поверхневі води океану теж холодні. Більшу частину року їхні температури не перевищують мінус 1 – мінус 2 градуси Цельсія. Солоність поверхневих вод порівняно з іншими океанами найменша – 30,6 – 30,9 проміле. Низькі температури та відносно низька солоність поверхневих вод зумовлюють утворення льоду. Взимку замерзає 2/3 поверхні океану, влітку – близько половини. Арктичний лід допомагає регулювати температуру на Землі і має вирішальне значення для виживання білих ведмедів. Завдяки течіям лід в океані постійно дрейфує зі швидкістю 2-4 км на добу. Крім того, в океані трапляються айсберги, більша частина яких утворюється з льодовиків Гренландії. Перш ніж розтанути, вони здатні подолати тисячі кілометрів. Північний Льодовитий океан значною мірою впливає на формування природи прилеглих континентів. Навіть за таких холодних умов узимку ця водойма підігріває північні широти, особливо в Північній Європі, де проходить відгалуження теплої північно-атлантичної течії. Завдяки океану на узбережжі Азії морози не такі сильні, як у її внутрішніх частинах.
Глобальні кліматичні зміни негативно впливають на стан крижаної шапки океану та прилеглих покривних льодовиків. Щороку вчені фіксують зменшення площі та потужності льодовикового покриву Арктики. Припускають, що за таких умов океанічний лід розтане до 2050 року. Це може мати негативні наслідки як для полярного регіону, так і для планети загалом. Незважаючи на суворі природні умови, Північний Льодовитий океан не є безжиттєвим простором. У його водах мешкають рослини й тварини. Основними організмами є водорості, здатні жити в холодній воді. Найпоширенішими є ламінарії та фукуси. Північний Льодовитий океан налічує близько 150 видів риб, серед яких є цінні промислові – оселедець, скумбрія, лососеві, камбала, морський окунь. В океані й поблизу його вод мешкають і такі великі тварини, як кит, малюнок 3, морж, тюлень, білий ведмідь, малюнок 4. На узбережжях материків та островах багато птахів. На високих скелястих берегах чайки, кайри, топірці, баклани утворюють масові гніздівлі, пташині базари. Природні багатства океану. Північний Льодовитий океан має величезне значення для країн, береги яких омивають його води. Малюнок 5. Від найдавніших часів тут ведеться вилов риби, китобійний промисел. У наш час полювання на китів суворо обмежено. Через Північний Льодовитий океан проходять важливі транспортні шляхи. Із появою нових транспортних засобів, атомоходів і потужних криголамів моря океану стали судноплавними більшу частину року. На думку вчених, надра шельфу Північного Льодовитого океану містять величезні запаси нафти, природного газу та інших корисних копалин. Освоєння мінеральних багатств ускладнюється через суворі природні умови полярних широт. Проте кожного року видобуток нафти та природного газу зростає. Щоб установити бурові вежі, в Арктиці були створені штучні острови. Північний Льодовитий океан значною мірою впливає на природу прилеглих континентів. Тому в океані постійно проводять метеорологічні спостереження. Останніми роками в Арктиці активно розвивається екстремальний туризм. Будуються полярні готелі, іноді просто з льоду на айсбергах. Сміливі й витривалі шукачі пригод вирушають у туристичні та спортивні експедиції до Північного полюса. Мої нотатки. Північний Льодовитий океан – найменший та наймілкіший океан на планеті. Він розташований на крайній півночі Землі. Особливості природи океану визначає його положення в центрі Арктики.
Північний Льодовитий океан має багаті ресурси, їх освоєння розширюється із розвитком технологій.